Вітаю на своєму каналі! Сьогодні я поділюся з вами, як я створювала фігурку Аліси із гри БАТІМ. Щоправда, під кінець я вирішила, що це був би образ мультяшної Аліси, якби б вона була б в Батидр. Ось таку заготовку я зробила з обгорток з-під цукерок. Це буде голова Аліси. Фольга нам теж знадобиться, аби сформувати голову Аліси, вірніше зафіксувати результат, який ми вже маємо. Трохи пришвидшу це відео. Далі з обгорток я почала формувати тулуб. Так, внутрішнє наповнення моїх фігурок – це обгортки. Вважаю, що так буде вигідніше і зручніше, ніж просто викинути у смітник. Зробила я ось таку кучку, далі ми будемо їй давати форму. Але спочатку треба її зафіксувати хоч якось. А далі я встановлюю камеру та телефон, щоб записати відео. Нехитра конструкція мені дала нагоду зняти майже весь процес. Хочете вірити, хочете ні, але для цього мені довелося впихнути майже наполовину цей телефон в коробку з-під пластиліну, з якого, до речі, я потім і буду ліпити. А зараз ниткою я намагаюся зафіксувати те, що я зробила. І вже тоді я збагнула, що зав'язати як слід я не зможу, тому мені довелося це зробити за кадром. А зараз вам трохи звуку фольги, яку я буду різати. Далі я пробую закрутити цю всю штуку докупи і розумію, що фольга не настільки надійна, як хотілося би, тому що обгортки синього кольору заважали, вони були гострими. І фольга у тому місці просто порвалась. І в результаті я просто доліпила туди більше фольги, аби закрити всі дірки. Далі ми беремося до самої конструкції виробу. Використовувала я для цього старий дріт, так би мовити, дала йому друге життя. Оскільки він туго згинався, мені довелося прорізати трохи верхню оболочку.
І ось така арка в нас має вийти для ніг. За кадром обліпила голову Аліси паперовим скотчем, аби зафіксувати остаточну форму. Саме ось так виглядає обновлена основа. Далі з фольги на дротах я почну формувати основи для ніг. Доводиться мені пришвидшувати матеріали, тому що мій телефон ще одного 20-хвилинного відео не витримає. І ось такі палички я сформувала. Час для монтажу. Не знаю чому, але мені моя основа віддалено нагадує цей SCP. Вирішила впихнути сюди пружину, аби в Аліси потім голова дригалась. Ось ефект. Йой!
Відбулися технічні шоколадки.
Оце, до речі, коробка, на якій мій телефон тримався, і пластилін, з якого ми будемо ліпити. Сформувала їй ноги. Зробила таких пташечок для долоньок. Приміряємо долоньки. Робимо метелик. Ось такі детальки я маю. Робимо заготовочки для взуття. І ось такі туфельки в мене поки що виходять. Мить, коли ми трошечки подуріємо. Зліпила руки і лице Аліси. Позаду вирішила додати ще один метелик, прямо як у Аліси із гри. Точніше, Сьюзі. Пофарбувала личко. Тепер воно більше схоже на мультяшне. Подібну долю переживе і метелик. Під низ я фарбувала фарбою, якою малюють по одязі, а потім зверху гуашкою. Примітка, сама фігурка після цього стає міцніше. Кожен міліметр фігурки я розмальовувала вручну.
Все, розфарбували. Далі діло буде нескладне, але потребує ювелірної точності. Мені довелося ще один шар накласти фарб на лице, аби зрівнятися з тоном шкіри. Але я їй замалювала те ідеальне личко, що було. Коли я малювала вії стрілки Алісі, щось пішло не так, і, як завжди, згадується той мем, коли завжди одна стрілка виходить нерівна. Тому в імпровізації мені довелося заляпати таку добрячу частину лиця в чорній фарбі. Також у мультяшної Аліси на рукавичках присутні кружечки. Я про них теж не забула. Метелик позаду теж був долучений до імпровізації. Найтоншим пензлем я вималювала кожнісіньку кляксу та лінію.
Fascinated of what you've animated. Boy, are you in for a surprise. It's time to open up your eyes. The smiling demons listening to your every sound. Born from the blood that runs on machine. Such a wondrous find to convene. I'm quite surprised you even survived. Too bad your story's reaching.
Другий метелик таке саме декорування пережив.
There's no running from your demise.
Поки що наша Аліса лиса, але скоро ми їй зробимо і зачіску. Далі із таких крапельок я зробила ріжки. Пропоную вам познайомитися із моїми фігурками Амогус і Бенді. Так, я мультяшного Бенді до того робила. Тепер наша Аліса руда, але це теж ненадовго. І рожки я вже теж приклеїла на той самий пластилін. А також за кадром я здекорувала клякси на тілі. Також у моєму арсеналі був клей-пістолет, і оскільки я не справлялася пластиліном, приклеїла на нього бантик до так званого плаття. Тут вже я трошки замалювала Алісу і перевіряла, чи підійде ця штучка для того, аби затуляти лице Аліси, щоб я його не заляпала зайвий раз. Ось таке ми маємо. І також я намагалася трохи по-іншому встановити голову Аліси, але дуже швидко передумала, оскільки її голова шаталася і не трималася нормально на місці. А її голова тримається в рівності завдяки цьому пасму позаду.
Ось і ріжків черга прийшла, я їх теж замалювала по-особливому. Що не кажіть, я з цими рожками дійсно возилася як справжнісінький ювелір. Ось так я їй закручую голову на пружинку, щоб вона не вилетіла, та голова. Тест-драйвимо. Ще я хотіла зробити для неї німб, але не знала, куди і як його причепити, так що вона у нас залишається без німба. А ще я вирішила порівняти її ріст разом із Бенді, і вона, звичайно, що вища на нього, принаймні на голову. Також я вирішила, що Аліса буде у нас із блискітками так само, як і Бенді. Але про це згодом. Можливо, якщо пощастить і ця рубрика вам сподобається, ще зліплю Бориса. Бориса Вовка. А ось і частина про блискітки, які я казала. Я вирішила замалювати її у блискітки усе її волосся, так зване волосся. Кожну лінію я старанно вимальовувала, щоб виглядали як прядки. І я думаю, вийшло непогано. Моїх коментарів поки що достатньо, розглядайте.
The angel of the stage. The angel of the stage. Baby, I am going places you will see. Just you wait. I was born to entertain them. Feel so good on that stage. The show goes all night. Halo shines so bright. I'm your starlet, brought to life and summoned from the page. I crave the limelight. Give me the spotlight, 'cause you know that they're all here to see the angel of the stage.
Якщо сказати загалом, то на Алісу я витратила 5 днів. 7 лютого почала і 12-го закінчила. Тепер вона буде прикрашати мою поличку так само, як Бенді, якого, до речі, я ліпила на Різдво, якщо не помиляюсь. В загальній складності, напевно, на нього пішло десь 3-4 дня. А якщо говорити про цих двох, на них пішло менше дня. Ось така у мене Аліса вийшла. Сподіваюся, що вам теж сподобалось. Якщо це так, чекаю підтримки від вас у вигляді лайку, підписки та репосту. А на цьому все. Побачимося в наступному відео. Люблю вас!